Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную термобілизну від шведської торгової марки Craft, модель Dry Active Comfort. Це кальсони, це штани, які одягають на голе тіло. Це термобілизна, в названні якої існує назва термо. Білизна, термо, це мається температура, то воно для того, щоб урегульовувати організм спортсмена та й простої людини, коли вона має дуже велике навантаження, тобто терморегуляцію. Мається на увазі, якщо в випадку великого навантаження при низьких температурах від 0 до мінус 10 майже можемо сказати, що людина одягається дуже багато. І коли має дуже багато одягу, при швидких якихось рухах, при великих навантаженнях, звичайно, буде тіло нагріватись, буде виділятись зайва волога, буде накопичуватись пот. І ось коли це происходить, якщо у вас накопичується зайва волога, то тоді, звичайно, вам важко працювати. Зайва волога, вона додатково робить навантаження на організм. Терморегуляція погана, тобто вам буде незручно працювати. Але якщо у вас є термобілизна Craft, то вам буде набагато зручніше працювати. Це тільки тоді ви відчуєте, коли одягнете і користуєтесь цим термобілизною. Ну, по-перше, це штанці, вони продаються окремо. Якщо потреба покупати комплект, то, звичайно, треба купити і кофту. В продажі є як кофта, так і штанці. Вони окремо продаються. В комплекті ні. В комплекті ось іде ось такий набор. Але це окреме наше буде відеоогляд. Зараз ми кажемо про штанці, які бажано купувати для того, щоб мати можливість легко тривалий час працювати. Як воно приходить? Ну, звичайно, дуже симпотна коробочка. Її можна купувати на подарунок. На Новий рік дуже багато купують таких речей жінки своїм чоловікам. Це чоловічі кальсони. В інформації є наступне. Тут є код, колір і назва самої термобілизни. Розмір тут М, ну потрібно буде L, S, це на ваш зріст. Ну і самі кальсони нарисовані.
Інформація з тильної сторони о том, що є тканина, яка в себе включає 40% поліестера, 35% поліаміда і 25% поліамід recycled. Тобто мається на увазі перероблений поліамід. Тобто мається на увазі, коли люди купують пляшки пластикові, пробки якісь, їх потім вибрасують. Торгова марка Craft, вона все перероблює і потім використовує при виробництві цієї продукції. Ця продукція екологічно чиста, ця продукція зберігає, коли виробляє цю продукцію, зберігається зовні середовище, і ця продукція не має ніяких поганих речовин, не має ніяких зайвих речовин, які можуть заважати здоров'ю людини. Тобто це екологічно чистий продукт, але синтетичний. Чому синтетичний? Можу розказати. Через те, що все, що ви одягаєте ХБ, хлопчака бумажна тканина, на голе тіло, якщо ви одягаєте, то вона зберігає, звичайно, тепло більше, якщо ви стоїте. Але якщо ви будете рухатись, то оцей хлопчабумажна одяг хлопчабумажний, він буде погано регулювати на вашу терморегуляцію. Чому? Тому що ХБ, воно все має крючкообразно утворену структуру. Тобто тканина ХБ, вони виробляють таким чином, що ткань має крючок 1, другий, третій, 4. І оці крючкообразні частини тканини, вони в собі зберігають тепло. Але якщо туди потрапляє волога, пот, то оці крючкообразні частини тканини зберігають, накопичують цю вологу. І оця волога, якщо накопичується, то вона, звичайно, в момент може перетворюватись на лід, на сніг, і там, де у вас утворюється зайва волога, то там може і зайвий холодний участок тканини обернутись. І для цього, щоб не було, треба одягати термобілизну синтетичну. В чому її переваги? По-перше, вона вся виробляється з особливого матеріалу внутріполої ниті. Торгова марка Craft виробляє свою білизну завдяки особливої тканини. Ну, як приходить, зараз розкажу все. Ось коробочка, внутрі інформація о том, що це штанці, для того, щоб швидко бігати, стояти, вона приталена, вона відштовхує вологу. Ну, це брошурка на самому На самій етикетці. І торгова марка Craft, рекламка. Base Layer. Ну, це стандартний термобілизна. Ось вона отака. Широченна, як ми бачимо, ось тут резинка. Вона буде дуже легко тримати ці штанці на талії, вони не будуть спадати, тому що широка резинка, вона і більш площину тримає, і вона не передавлює, не буде вам погано, якщо у вас тут є великий живіт. Термобілизна не має швів зайвих, тобто з внутрішньої сторони, ось цієї сторони, як ви бачите, джинси у нас ззовні і внутрішні мають шов. Тут тільки з внутрішньої сторони шов. Це дуже важливо, відчуття комфорту. Сам шов, він, його не побачите, він на дотик не відчувається, він гладкий. Донизу, до подолу у нас не міцна, але прорезинена така тканина. Це мається на увазі тут не резинка, воно має упругу таку частину з тканини, яка вироблена з цієї штанців. Потім на тильної сторони у нас йдуть наискось такі рифльоні частини. Це для того, щоб пот, якщо буде накопичуватись в цієї частини, він швидко відштовхується завдяки тому, що оця частина на голінищі плотніше прилягає до вашого тіла, завдяки тому, що перфорірована частина подолу, нижньої частини. Якщо дивитись на колінах, то з урахуванням, що коліна у нас завжди мають зайве переохлаждення, тут вмонтована така перфорірована тканина, вона відчувається на дотик. Якщо ізнутрі побачити, то тут майже можна побачити. Ці додаткові полоси, вони додають додатково тепла коліну. Безшовна тканина, вона додає комфорту і ваше тіло постійно сохне завдяки тому, що тканина особлива. По бокам у нас теж, якщо побачите, йдуть такі дві полоски з одної сторони і з другої сторони. Вони зовні виглядають як більш спортивна тканина, спортивний одяг. Є інформація о тому, що у нас тут Крафт, це логотипчик від торгової марки Крафт, шведської компанії. Ну, ось вони отак виглядають. А в чому сама перевага термобілизни. Вона майже вся термобілизна Craft утворюється завдяки тому, що нить одна утворена з шести пустотілих ніточок, які між собою обгортаються, і тим самим у вас тканина робиться завдяки шестиканальної ниті. Так ось ця шестиканальна нить, коли намокає, вона швидко розповсюджує всю вологу в різні сторони. Тобто там, де у вас це під коліном, дуже багато тепла буде накопичуватись, завдяки тому, що пустотіла нить, шестиканальна пустотіла нить буде намокати, вона швидко буде розповсюджувати зайву вологу. І оця зайва волога буде при вашому теплі вашого тіла швидше висихати, швидше виходити на поле, на зайве повітря. Тому штанці будуть постійно терморегулювати ваше тіло. Якщо на дворі холодно, вони зігрівають. Якщо ви швидко рухаєтесь, вони відштовхують зайве тепло і теж зігрівають. І вони на дотик не відчуваються. Їх одягають на голе тіло. Не треба спочатку одягати бабушки на трусіля, а потім оці штанці, їх одягають на голе тіло. Якщо вам треба додатково штанці, труси одягати, для цього треба купити також труси від торгової марки Craft, і тоді воно буде працювати. У вас не буде накопичуватись зайва волога в цьому місці, якщо у вас одягнені шорти, якщо у вас одягнуті кальсони. Ну, якщо нема шорт, кальсони одягайте. Не треба одягати бабушкини труси. Вони будуть тільки накопичувати вологу, і це буде погано працювати з цими штанцями. Тобто гарний одяг на відпочинок на вулиці від температури від 0 градусів до мінус 10 з цією термобілизною від торгової марки Craft. Модель, повторююсь, Active Dry Comfort. Мужські кальсони на температуру від 0 до 30 градусів морозу. Дуже якісна, гарні штанці для чоловіків. Сподобався відеоогляд термобілизни Craft. Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua, і там ви заможете цей комплект. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!